Слава Україні! Як любив казати мій викладач по П Т М, вал як був валом, так він і є. Я хотів би додати до фрази Олександра Григоровича ще таке поняття, як підшипник був підшипником, так він і є. Як ви зрозуміли, сьогодні поговоримо про підшипники. Ну а просторі Ютуба ви знайдете багато відео про конструкцію, про типи підшипників, підшипників, їх призначення або про їх розміри. Я б хотів би сьогодні заакцентуватися на темі їхньої, їхньої ціни. Як ви знаєте, ця продукція, підшипники, уніфікована, тобто має стандартне маркування і стандартні розміри. І декілька виробників може виробляти ці підшипники. Тобто, наприклад, якщо ви розбираєте свій електроінструмент і бачите, що має місце на заміну підшипник шістсот вісім два ер ес, то я, як продавець, можу вам запропонувати близько десяти таких самих підшипників, тільки різних виробників. Вони будуть мати одні ті ж самі розміри: вісім міліметрів отвір, двадцять два міліметри по зовнішньому діаметру, сім міліметрів ширини, і всі десять будуть мати однакове резинове ущільнення. Як так може бути, спитаєте ви, що ціна на той самий підшипник може балансувати від двадцяти гривень до ста п'ятдесяти? Все залежить від технології виробництва. Я наведу вам такий показовий приклад сучасний, це наша війна. Ми е, наразі воюємо невеликою кількістю старої західної якісної зброї проти ворога, який має велику кількість аналогів нетного металолома і, як ви бачите, результат на полі бою. Культура виробництва, якість виготовлення, станки та устаткування, на яких виробляються підшипники, безпосередньо впливають на їхню ціну. Так, підшипники преміум брендів Timken, S K F, F A H або Koyo можуть вироблятися в країнах глобального півдня, але треба дивитись на країну походження бренда і е, батьківщину підшипника. Тобто S K F – це Швеція, F A H – це Німеччина, Koyo – це Японія, а Timken – це США. Це передові країни в галузі машинобудування, у яких налаштовано виробництво у країнах з дешевими руками, скажімо так. Раніше такою країною був всім відомий Китай, але зараз, враховуючи на те, що рівень зарплатні та якість життя в Китаї значно підвищилась, виробництво було релоковано трохи південніше. Це у Камбоджу, В'єтнам, Індонезію. Як ви розумієте, від якості підшипника багато що залежить у механізмі або в електроінструменті. Якщо встановити бюджетний підшипник, який виготовлений з дешевої сталі на, з низькою точністю виготовлення, то якорь, ротор або вал, який буде спиратися на ці підшипники, буде відповідний, буде мати відповідний термін життя.
Тому е, ви, мабуть, скажете, що це база, але я хотів би зауважити, якщо ви маєте якісний електроінструмент, такий як Makita, Bosch або Metabo, то е, коли ви будете міняти підшипник, я би радив вам міняти саме на той підшипник, який був раніше встановлений, на підшипник такого самого виробника. Тобто, якщо мова йде про електроінструмент Makita, то цей виробник полюбляє встановлювати підшипники N S K. Е, батьківщина цього виробника походить з Японії, а сам, саме виробництво зараз має є, розташоване у Японії, у Індонезії, у Польщі та в інших країнах. В принципі, у, на кожному ж сайті з виробників підшипників ви можете знайти, де зосереджено е, на, на даний момент виробництво безпосередньо підшипників. Тому, друзі, пам'ятайте, дешева рибка – погана юшка, а Україна, хоч і з невеликою кількістю якісної зброї, обов'язково переможе болотних хробаків. Слава та подяка З С У. Побачимось!